Розповім вам одну дуже інтересну історію. Злочин я розкрив во сні, коли спав. Воно не завжди буває е, так, як хочеш, тому що приїхав до мене якось генерал Козін, фамілія його, те саме, і він просить, каже, зникла дівчина одна, і ми не зможемо її знайти. Як її знайти? Я кажу, ви мені покажіть, будь ласка, її фотографії, це саме, альбом, де вона вчилася і так далі. І я через, ну, допустим, зранку завтра, зранку і зранку, я вам покажу, де вона лежить. Як? Генерал не вірить. Каже, ти що, тут якийсь чаклун чи що? Я кажу, та ні, в мене є такий спосіб, який я використовую і вам рекомендую, ви зараз почуєте. Приїжджаю додому, лягаю спати, і перед тим, як заснути, я е, просю, кажу, ангел-хранитель, допоможи мені знайти цю дівчину, яку шукають. А у кожного, я вже знаю з дитинства, є ангел-хранитель. Він десь на небесах. Це, можливо, ваша померла мама, бабушка, дідушка, хто хочеш, але ангел-хранитель у кожного є. І я його прошу, будь ласка, ти мені покажи її, де вона знаходиться. І ось так відбулося, що я засинаю, і сниться мені сон, що я виходжу на балкон, а я жив на другому поверсі, і вода скрізь мене оце на другому поверсі, і там в воді плаває ця дівчина, і рукою мені машить, каже, я оце тут, я в воді, побачте мене, будь ласка, що ви не хочете мене знайти? Я просипаюся, <laughs> води нема, нічого нема, іду в штаб, де зібралося багато співробітників головного розшуку, кримінального розшуку, і цей генерал. Генерал питає мене, ну так де ця дівчина? Я кажу, в воді. Він каже, ти що в мене, дуриш? Там нема ні озера, ні річки, нічого нема. Як це може бути в воді? Я кажу, давайте що, міліметрову карту візьмемо це, цієї, це саме, території, де вона проходила. Дійсно, дійсно, взяли, принесли карту, а там екскаватор два роки до цього вирив канаву глибиною десь два метри, не менше, і шириною десь метра три. І ця канава осушувала озеро. І в цій канаві, я кажу, можливо, знаходиться оця дівчина.
І генерал каже: а ну быстро, е, пожарники, оперативники з баграми, шукайте цю дівчину. Дзвонять відтіля. А ми сидимо в штабі. Дзвонять в штаб. Знайшли. Ми приїжджаємо з судмедекспертом. Дівчина бідна, її е, злочинець придушив, а це потім ми узнали, це був ткач. Такий злочинець, маньяк, який орудував е, в Павлограді, Новомосковській, Синельникові, Лозовій і так далі. Він злочини ск- е, звершував скрізь. І оце якраз один із злочинів, оце цю дівчину. І він її придушив, бросив в канаву, это, ну, до цього зґвалтував, і придавив її батареєю, чугунною, такою батареєю чугунною. Чому такою чугунною батареєю? Тому що він колись працював криміналістом, і він знав, що трупи вс- впливають через деякий час. І щоб цей труп дівчини не всплив, він її придавив батареєю це чугунною. І оце він показав свої знання криміналістики, що таке бува. І коли ми її витягнули з води, ну, я сам одивився, судмедексперт приїхав, значить, е, в- ця дівчина була придушена, але ще жива була. І тому вона померла не від того, що її душили, а від того, що вода, планктон попав їй в льо- в легені, і вона асфіксія від води. І коли ми оце одивилися її, і коли те саме, мені генерал каже: я зараз подзвоню в Київ, скажу, що ми знайшли там на е, ту дівчину. Ага. Е, Батьки зможуть її поховати тепер і так далі. Коли він підходить до мене і каже: а звідкіля ти так це узнав? Я кажу: ві сні. А він каже: ну не бува такого, щоб ві сні. Як я доповім, доповім в Київ, що я знайшов в канаві якійсь, де ніхто не міг даже предположити, даже додуматись, що вона може там бути. Я кажу: ну пробачте, але в мене ві сні таке. І ви, будь ласка, мої посетителі, які мене бачать, ви теж просіть вашого ангела-хранителя, який би вам допоміг щось. Не те, що шукати якийсь там труп, пробачте, це випадок просто, а вам допомогти вилікуватись, допомогти знати щось, е, щось якесь е, рішити питання. Але якщо ви просите його ангела-хранителя, допустим, е, лікуватися, то спросіть його, що він вас в госпіталь небесний одведе і верне. Тому що ви не можете, він вас одведе, а звідтіля вернутись ви не зможете. Це вселенна, це все мироздання, яке ви не знаєте. Нехай він вас верне обратно. І тоді ви будете на житті. Ви проснетеся там, де заснули.
І, будь ласка, просіть все, але жорстокості він не доробить. Він, ангел-хранитель, людину тільки збагачує. Він робить її дуже доброю, хорошою, допомагає, а злочин він не робить. І тому користуйтеся. Якщо ви почули мене, да. Так от генерал після дзвінка в Київ каже: сідай в машину. Кажу, що таке я зробив? Що я вам? А він каже, сідай в машину, поїхали. Ми виїжджаємо в ліс, сосновий ліс, такий хороший, це весна була. Це саме. І він каже, а ну, розповідай, як ти це все взнав? Мені дуже це таємність якась така. Я кажу, та ні. А бачу, що його водій вже відняв багажник і готує шашлики. І ми з ним сіли на галявині, ну, трошки випили. І я йому розповів, що це в Ленінграді у мене був дуже хороший вчитель. Він ще в блокаду працював, і він користувався допомогою цього ангела-хранителя. Він дуже багато розкрив злочинів. Діло в тім, що ми живемо в одному ізмірі, а є другий вимір, який має здібності з нами контактувати. Але ми не знаємо, як з ним контактувати. І оце ми всі не помираємо. Я вам чесно скажу, ви подивіться інтернет і так далі. Людина – це як пташинка в скорлупі. Тіло, воно вирощує тільки його душу, а душа потім летить, і він там потім живе, не треба одежі, їжі, все він має. І оцей рай, який він заслуговує, якщо, да, він дає йому ще дальше життя. Ну що, попробуйте.